Привіт! Я знімаю свій документальний фільм, це вперше, і на цьому каналі ділюся процесом, як все відбувається, поступово йду до того, щоб його зняти, потім змонтувати і, можливо, навіть показати широкому загалу. І сьогодні був доволі важливий епізод. До цього я дуже багато кількість зробив запитів до продюсерів, до всіляких фондів, всього іншого. В минулому, в одному з відео я вже розповідав про це. І одна продюсерка з Києва відповіла, що їй зацікавив проект і було б непогано зустрітися. Але для цього потрібно м- змонтувати частину відео. Тобто у мене був тізер, який я обов'язково тут теж згодом покажу, коли зрозумію, що можна його викладати і показувати в тому плані, що він відображає сутність цього проекту. Тому що те, що я зробив, в принципі, як сама продюсерка і сказала, поки що не працює. Це цитата. В принципі, багато іншої критики я почув, але, здавалося б, і так не дуже мотивованому мені це мало зашкодити, але, як не дивно, навпаки. Попри дуже велику кількість якихось критичних зауважень і не дуже велику кількість позитивних відгуків, я відчув бажання виправити це. І це насправді дуже рідко відбувається, зазвичай хочеться просто почати сперечатися. Чесно кажучи, у мене теж була така думка, але я потім зрозумів, що це ні до чого не призводить. І прогресу, очевидно, не буде, навіть якщо я на цьому етапі не згоден з думкою професіонала в цьому, в цій справі. Ну і я почну, думаю, що прямо чи сьогодні, чи, можливо, завтра, можливо, перемонтаж частковий. Те, що я почув, досить цікаві зауваження, я тут їх перерахую. Значить, перше, це, власне, каркас історії не зчитується. Я думав, що історія якраз буде розкрита в другій частині фільму, яку я ще не домонтував, але продюсерка дуже вірно підмітила, що треба зачепити з самого початку. А я так розтягнув фільм. Крім того, дуже багато очевидних цілком кадрів, які вже, в принципі, трошечки набридли глядачу, особливо західних якихось фестивалів і взагалі з кадрами, жахливими кадрами війни в нашій країні. На жаль, цими кадрами нікого вже не вразиш, і люди просто до них звикли. Хоча особисто у мене вони досі викликають, м'яко кажучи, не найкращі спогади і асоціації. Тим не менш, їх треба, можливо, дійсно зробити менше трохи в цьому фільмі. Коротше, дуже багато зауважень, я по приїзду відразу все виписав і буду виправляти, буду рухатися далі. От, поступово буду ділитися тут все більшою кількістю інформації. Можу сказати, що на даному етапі сказати, що це важко нічого не сказати, тому що те, що ти робиш, це як блукання просто в темному лісі, незрозуміло, чи Працює це чи не працює. Чи ти просто щось зробив, те, що тільки тобі сподобається, і тільки ти зрозумієш. Хоча це, можливо, теж непогано, не знаю. Коротше, в процесі пошуку знаходимося певному. Добре, якщо вам цікаво, як все це відбувається, з якими нюансами я стикаюсь, підписуйтесь на цей канал. Я думаю, таких буде бажаючих не дуже багато, але окрім власного прогресу, я тут обов'язково буду ділитися своїми враженнями від перегляду художніх документальних фільмів. Що таке художні документальні фільми, там якраз у цих відосах і поговоримо. Тож в коментарях можете написати, що б хотіли почути про процес зйомки документального фільму та монтажу його. Можливо, розкажу про фестивалі, про дистриб'юцію, якщо до цього дійде. От, і, в принципі, пишіть свої побажання в коментарях, буду радий з ними ознайомитися. До зустрічі!